Газовий ажіотаж установки ГБО знову б'ють усі рекорди. Усе через ініціативу Кабміну зобов'язати водіїв реєструвати газобалонне обладнання на заводі автовиробнику. Львів'янин Олег вписав у техпаспорт сьогодні новеньке газове обладнання. Це четверте покоління ГБО, тож тепер сподівається на суттєву економію сімейного бюджету, хоч і відрахував за неї купу грошей.
Я собі підрахував, що за один рік сумарний пробіг, то я би вже вона мені вигідна, ця газова установка, оскільки багато пробігу, багато їжджу. І виходить, машина бере менше газу, чим бензину, наполовину практично.
Уся процедура із документами зайняла у сервісному центрі не більше двох годин. Тішиться, що встиг зробити все до імовірних реформ, які можуть і відбити багатьом бажання встановлювати газ.
І по-друге, відсилати у Францію якісь там документи самому, то то буде, по-перше, невигідно, по-друге, дуже довго відповіді, напевно, треба буде чекати.
Реєстратори фіксують рекордний ріст охочих вписати газове обладнання якраз після травня, коли на сайті Верховної Ради оприлюднили славнозвісний законопроект сорок шість вісімдесят три. Майже кожна друга операція тут газова.
Четвертий місяць, умовно, десять відсотків – це є переобладнання на газ. П'ятий місяць вже маємо приблизну цифру десь в районі п'ятнадцять відсотків. Шостий, сьомий – це тридцять п'ять, сорок п'ять і восьмий місяць – це сорок п'ять відсотків в відсотковому відношенні до загальної кількості операцій.
На спеціалізованих сервісних центрах газують як ніколи. Монтують газове обладнання стаханівськими темпами, як на преміум автівки, так і на малолітражки. Кажуть, клієнтів побільшало разів у два-два з половиною. Та навіть попри ажіотаж ціни не підскочили. Поки що.
Літо завжди рахується не сезоном. Тобто кількість клієнтів мала бути зменшитись, а вона навпаки збільшилась. У нас на даний момент черга десь в районі тижня часу. Середня ціна десь від чотирьохсот до шестисот доларів на такий середній ціновий сегмент ГБО.
Тим часом на заправних комплексах також, схоже, відреагували на газовий ажіотаж. За останній місяць ціна на пропанбутан тут підскочила з восьми до майже одинадцяти гривень за літр. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.